Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи є щось, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, на Покровському напрямку. Покровський напрямок. Дуже сильний наступ, але дивіться, карта вийшла, що це просто заради виснаження, що продовжувалась агресія, і неважливо, чи вони виграють, захоплюють Покровськ, чи не захоплюють. Основна ось карта виходить: бойові дії без перемоги. Для рашистів тут просто вигідно самі бойові дії. Ой, і ще вийшла карта, що будуть використовувати якусь зброю, яка заборонена. Може, хімічна зброя, також коли рідина. Ну, от вся заборонена зброя. Я от не знаю саме, як вона виглядає. Щось мені йде рідина якась. Що це може бути? Коли з неба. <clears throat> Ой, так. Ой, прошу ваші сили, скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровському напрямку. Буде активно продовжувати агресію, можуть використовувати дрони. І ще карта, коли використовують зброю, якась вона в них хитра, мають якийсь обман, щось нове. І це зброя така, мінують територію, замінована територія.
Ой, так, це більше атак, більше кількості буде зараз для цивільних людей. Я б по цій карті можуть бути атаки, от коли ракети більше 100, знаєте, от круглі, це треба чистити. І саме на цивільних, де Покровський напрямок, тут дуже така заперечую весь негатив, убираю. Убираю повністю от агресію. Заперечую повністю, убираю всю порчу. Програму негативну убираю, прошу. Агресія саме спрямована на цивільних людей. Це щось показове, як шантаж для країн Європи, може, для інших держав. Як шантаж. Заперечую, знімаю повністю, руйную всі плани рашистів. Так, заперечую. Щоб не давали. Повністю весь негатив знімаю. Прошу, допоможіть. Вищі сили, допоможіть закрити небо над Покровськом, над усіма людьми, військовими, цивільними. Зруйнуються всі плани росіян, зруйновано. Більше немає змоги рашистів використовувати зброю, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, пообстрілюють. Більше немає можливості рашистам продовжувати наступи. Зруйнована вся логістика російська, авіація знищена військова рашистів. Більше немає зброї, живої сили. Більше немає. Перекрив. Прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх наших людей, військових, цивільних, на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, всі верхівці правління, хай їм по голову прилетить. І тому, хто дає наказ, і хто виконує більше. Немає змоги воювати. Буде сказано, здійснено, так і є. От.
Так, і давайте подивимося, що відбувається насправді між Путіним і Трампом. Між Путіним чи тими, хто стоїть за Путіним, і Трампом, і тими, хто стоїть за Трампом. Що таке є? Що відбувається? Про що вони говорять? Вони друг друга дурять дуже сильно і використовують, хочуть використати. Тут ідуть розмови про зупинення озброєння, я так розумію, відстрочку озброєння на 3 місяці. Європа буде озброювати. Америка дає 3 місяці зупинку зброї своєї. Ну, це мені так іде інформація. Вони один одного використовують, але ж знов чомусь якась це одна групіровка. Я не знаю, Трамп відноситься і Путін один до одного як до сім'ї. Мені така схожа карта виходила, коли був Пригожин, що вони як одна мафія чи якась, це одна групіровка. Розумієте? Ну і обманюють, намагаються один одного якимсь чином обіграти, обманути. І в Трампа дуже сильне бажання є, і, напевно, він про це буде активно думати, щоби використати якісь свої ракети в нього є. Він готується до цього. Ой, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Одведіть, одверніть від України всіх диктаторів, одведіть, одверніть війну. Більше в Україні не використовується на наших людях зброю. Одвертаю, вся війна переходить на територію Росії. Буде так і так є. Вбираю повністю весь негатив, руйную. Більше Трамп і Путін не дружать.
Використовують. Знімаю всі ручки, привороти, мороки, знімаю з Трампа. Прошу вищі сили, допоможіть. Більше Трамп не любить Росію, більше не слухається Росії. Він більше не має жодних справ із Росією. Буде так і так і є. Вся війна переходить на територію Росії. Так їм цікавіше, буде так і так і є. Убираю повністю війну з території України. Що вищі сили, допоможіть в Україну легкими, радісними шляхами з усього світу надходить зброя для захисту всіх наших людей, території і звільнення нашої землі. Перекриваю. І все погане, все лихе, про що домовлялися Трамп і Путін щодо України, все погане, все лихе не може більше здійснитися. Руйнуються всі домовленості. Більше Трамп не слухає рашистів. Тільки українців буде так і так і вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги, щоб в Україну надходила підтримка, жива сила і зброя для захисту України. Буде так і так. Так, давайте подивимося, чи є загроза. Скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення тим, хто дивиться відео, близьким. Дайте відповідь, скажіть. Є загроза, треба ховатися. Садочки, дитячі якісь, всі лікарні, може, наші табори, не знаю, де в нас можуть бути діти. Загрози для цивільних особливо. Ще можуть бути закриватись залізна дорога, залізниця, атаки на залізницю і наші порти. Може, навіть порти і коли мости на Дніпрі.
Угу. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Одвожу, одвертаю. Ще будуть гарні новини. Рашисти десь мають відступити. Вони дезертирство в них дуже сильно перевдягнуті в цивільно, росіяни тікають, відступають на якихось ділянках. Убираю повністю всю загрозу, знімаю. Прошу вищі сили допомоги, захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте, де буде захист міцний. Одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, усіх наших дітей, портів, залізниці, від усіх наших міст, містечок в Україні одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, будь-яку зброю, що використовують рашисти, одвертаю, відсікаю, повертаю назад в голови, летить. Особливо тим, хто дає наказ, хто його виконує. Більше їх не зможуть воювати. Прямо між очей прильоти летять по рашистах, більше вони не можуть воювати, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають, буде так і так є. Вся війна йде назад на територію Росії. І там воюють, вони самі з собою хай воюють, буде так. Буде все сказане, здійснено. От, так що є попередження. Бережіть себе, будь ласка. Все буде гаразд. Так. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Я дякую вам за увагу. Все буде добре. До зустрічі!